Вітаю, з вами ЮРІЙ, канал Диванний Футбол. Що ж, давайте сьогодні обговоримо останні новини та можливі трансфери. Тому що трансферні вікна вже ось-ось закриються в європейських чемпіонатах. Тому наразі ми маємо такі новини. Екс-футболіст збірної Англії Деле Алі, це атакувальний півзахисник, сьогодні вирушить до Туреччини, щоб пройти медобстеження та узгодити деталі особистого контракту з Бешикташем. Я нагадаю, що свою зіркову популярність Деле Алі заробив в Тоттенхемі, в команді Почеттіно. Ви можете пам'ятати це тріо лідерів Гаррі Кейн, Крістенсен та Деле Алі. Але з приходом в команду Жозе Моуріньо так і не зміг він закріпитися у складі та перебрався до Евертону. І я хочу наголосити, він перебрався абсолютно безкоштовно. І тепер він навіть не потрібен Евертону. Френк Лемпард сказав йому, що він може шукати собі новий клуб, тому він вирушає до Туреччини. Всі ж ми розуміємо, що Туреччина – це, в принципі, закат кар'єри. Деякі футболісти там перед тим, як завершити кар'єру, заробляють непогані, відносно непогані гроші, але це вже майже кінець. Тому я гадаю, що Деле Аллі не зміг в повній мірі розкрити свій футбольний потенціал. Друга новина, вона трохи шокована для мене. Андреа Белотті, багаторічний лідер Торіна, Андреа Белотті в кроці від підписання контракту з Ромою. А в чому тут шок? В тому, що чому це викликає у мене шок? В тому, що Белотті перебирається в Рому на правах вільного агента. Я хочу нагадати, що Белотті перебрався до Торіно в 2015 році з Палермо за 8 мільйонів 400 тисяч євро. Вже через два сезони він набрав потужну форму та дуже добре заявив про себе. Так заявив про себе, що до Торіна почали поступати пропозиції від Монако. Пропозиція була 90 мільйонів євро в 2017 році. Та саме в цьому році була серйозна пропозиція від Мілану. А від Мілану пропозиція була 60 мільйонів євро. Та Мілан в придачу давав ще двох футболістів. Але керівництво Торіна не прийняли жодної з цих пропозицій. Вони на той момент, здається, мені запросили 130 мільйонів за Белотті, і жоден з цих клубів, я маю на увазі Мілан та Монако, не захотів продовжувати переговори. І наразі Белотті перебирається абсолютно безкоштовно. Що ж, йдемо далі. Новина про МЮ. Тривають перемовини з приводу переходу Антоні, нападаючого Аяксу, до МЮ. МЮ вже узгодив деталі особистого контракту з Антоні. Вони йому пропонують контракт на 5 років, але клуби не можуть домовитися стосовно самого трансферу. МЮ пропонує 80 мільйонів євро, в той час як Аякс хоче отримати за цього нападаючого 90. Але я думаю, що невдовзі вони якось домовляться. Можливо, це буде сума 85 мільйонів євро, а можливо, МЮ і погодиться заплатити 90 мільйонів євро. А Аякс вже знайшов заміну Антоні, і що саме цікаве, що вони знайшли заміну в АПЛ, в Челсі. Це може бути футболіст Челсі Зієш, який не часто попадає в основний склад команди Тухеля, тому Зієш може вирушити в Аякс. Трансферна ціна Зієша наразі 28 мільйонів євро. Ньюкасл в найближчі дні може оголосити про гучний трансфер. Мова йде про центрального нападаючого ще поки що Реал Сосьєдаду Ісака, шведського нападаючого Ісака. Ньюкасл пропонують керівництву Реал Сосьєдаду 70 мільйонів євро. Але трансферна ціна Ісака на даний момент 30 мільйонів євро. Тому керівництво Ньюкаслу запропонувало суму набагато більше, ніж трансферна сума Ісака. І повідомляється, що керівництво Сосьєдаду вже погодилось на цю пропозицію, і цей трансфер вже не за горами. Наступна новина, вона стосується нашого атакувального півзахисника Руслана Маліновського, який може перебратися до АПЛ. Нещодавно повідомлялося, що їм цікавиться Тоттенхем, та вже сьогодні повідомляється, що їм також цікавиться і Вестхем. Також повідомляється, що Аталанта повисила трансферну ціну Руслана. Раніше була вона 28 мільйонів євро, тепер вона 35 мільйонів євро. Я хочу нагадати, що трансферне вікно в АПЛ в Англії закривається після четвертого туру, тому у клубів осталось досить небагато часу для того, щоб завершити цей трансфер. Ще одна новина про МЮ.
Новий наставник МЮ Ерік Тен Хаг після провального матчу з Брентфордом придумав покарання для своєї команди. Він заставив футболістів пробігти майже 14 кілометрів. Саме таку дистанцію, на його думку, футболісти МЮ не добігли чи не добігли в матчі з Брентфордом, який вони програли. Та повідомляється, що саме цікаво, що Ерік Тен Хаг пробіг разом зі своєю командою, пояснивши це так, що він теж розуміє, що провина поразки від Брентфорду також лежить на ньому. Тому ось такий він новий цікавий наставник МЮ Ерік Тен Хаг. Наступна новина, вона стосується італійського Ювентусу. Італійський Ювентус не перестає нас дивувати. Наразі вони ведуть перемовини з керівництвом Марселю стосовно оренди центрального нападаючого Аркадіуша Міліка. За оренду вони мають заплатити Марселю 2 мільйони євро. Також вони пропонують заробітну плату поляку в районі 3 мільйонів 500 тисяч євро за сезон. А також у Ювентуса в контракті буде опція з правом викупу Аркадіуша Міліка в кінці наступного сезону за 8 мільйонів євро. Наступна новина про Челсі. Челсі може взяти в оренду Альвара Морато. Дуже-дуже дивна новина. І ця новина не викликає у мене якоїсь такої довіри. Вона абсолютно нелогічна. Мората в свій час виступав у складі синіх, я маю на увазі Челсі, та нічого нормального з цього не вийшло. Це має розуміти саме Томас Тухель. Тому я думаю, що ці новини роздувають журналісти. Я хочу нагадати, що нещодавно була новина стосовно Френкі де Йонга, який вже мав переходити до МЮ, але не перейшов. Потім журналісти подають новину, що він вже майже в Челсі, я маю на увазі Френкі де Йонг. А потім новина вийшла про Каземіра і його перехід в МЮ. І майже відразу журналісти викладають новину, що Каземіра теж може перебратися до Челсі. І все це мені нагадує, що журналісти банально хочуть на цьому заробити. Наступна новина, вже вона стосується саме Френкі де Йонга. Не в досить зручні умови керівництво Барселони поставило Френка де Йонга. Вони пропонують йому перепідписати контракт з пониженням заробітної плати, але він відмовляється. Якщо він відмовляється, вони йому пропонують шукати новий клуб. І раніше повідомлялося, що він може прийти спочатку в МЮ, потім в Челсі. І от уже така досить логічна новина. Мюнхенська Баварія пропонує взяти в оренду Френкі де Йонга на один сезон. Вони пропонують платити повністю заробітну платню, я маю на увазі Мюнхенська Баварія. І для керівництва Барселони це може бути досить вигідно, тому що вони зуміють зареєструвати французького захисника Жюля Кюнде в Ла Лізі, в тому випадку, якщо Де Йонг переїде в оренду до Баварії. Ні для кого не є таємницею, що в Баварії футболісти розвиваються, і Френкі де Йонг, він досить перспективний футболіст, але ж ми бачимо, що він не підходить Хаві та наразі Барселоні. Тому якщо це станеться, то це буде досить вигідно для всіх сторін. І остання новина, це новина стосується лівого вінгера Евертону, 21-річного Ентоні Гордона, який може перебратися до Челсі. Повідомляється, що керівництво Челсі вже домовилось саме з футболістом про умови контракту. І остається питання трансферної суми Ентоні Гордона. Наразі Евертон хоче за нього отримати 60 мільйонів євро. Я хочу нагадати, що трансферна ціна цього футболіста 20 мільйонів євро. Але, як я вже раніше казав, що трансферне вікно зачиняється після четвертого туру, у Челсі залишилось дуже-дуже небагато часу для того, щоб посилити свій склад в цьому сезоні. Що ж, на сьогодні все. Я нагадую вам лайкати моє відео, коментувати, а також ділитися. Ділитися з вашими знайомими та друзями, які захоплюються футболом. З вами був ЮРІЙ, канал Диванний Футбол. Любіть футбол!